Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.
Квіточка, про яку я зараз розповім, народжується не на землі, а в душі людини.
З українською мовою в тебе, друже, не все гаразд. Не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня в ній звучить.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, зварю відвари з пристачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду.
Різні бувають обжинки. Дитина для жінки, для вояка вбиті, для птаха крила блакиті, а для поета хай будуть волошки.
Мій у Сибірі аж голосить осінь, мій у землі хитається стара. Моя відтяла українські коси, а мій не повернувся з-за Дніпра.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Я Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті.
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.